Єврокомісія оприлюднила перелік американських товарів, на які європейці вводять своє нове мито. На дев'яноста дев'яти сторінках човни, мотоцикли, снігоприбиральні машини, алкогольні напої, м'ясо, молочні продукти, фрукти й овочі, а також жувальні гумки, пластирі та жіноча білизна. Виробники цих товарів переважно з республіканських штатів, які голосували за Трампа. Про це пише Politiko. І це торгова війна, як кажуть експерти.
As of this morning, the United States is applying a twenty-five percent tariff on imports of steel and aluminum.
Від сьогоднішнього ранку Сполучені Штати застосовують двадцятип'ятивідсоткове мито на імпорт сталі та алюмінію.
We deeply regret this measure. Tariffs are taxes.
Ми глибоко шкодуємо про цей захід.
They are bad for business and worse for consumers.
Тарифи – це податки. Вони погані для бізнесу і ще гірші для споживачів.
They are disrupting supply chains.
Вони порушують ланцюжки поставок.
They bring uncertainty for the economy.
Вони приносять невизначеність для економіки.
Jobs are at stake, prices up.
На карту поставлені робочі місця. Ціни зростають.
Nobody needs that.
Це нікому не потрібно – ні Європейському Союзові, ні Сполученим Штатам.
On both sides, neither in the European Union nor in the United States. Our countermeasures will be introduced in two steps, starting with April first and fully in place as of April thirteenth.
Наші контрзаходи ми запровадимо у два етапи, починаючи з першого квітня, і вони повністю набудуть чинності з тринадцятого квітня.
In the meantime, we will always remain open to negotiations.
Водночас ми завжди будемо відкриті для переговорів. Ми твердо переконані, що у світі, сповненому геоекономічної та політичної невизначеності, не в наших спільних інтересах обтяжувати наші економіки такими тарифами.
We firmly believe that in a world fraught with geoeconomic and political uncertainties,
All of the things that are now done on steel and aluminum are in some extent the prelude of a bigger trade war that is to come.
Усе те, що зараз робиться навколо сталі алюмінію, певною мірою є прелюдією до майбутньої ще більшої торговельної війни.
So we, we should consider this a dynamic game where the Commission now po- is posturing to say we are resolved to respond, whereas other countries like the United, United Kingdom have not sho- shown the same willingness to retaliate, which then changes, of course, the negotiations that might happen later.
Тому ми повинні розглядати це як динамічну гру, в якій комісія зараз вдає, що ми сповнені рішучості відповісти, в той час як інші країни, як от Сполучене Королівство, не продемонструвало такої самої готовності відповісти, що, звісно, змінює хід перемовин, які можуть відбутися пізніше. Я думаю, що одним з найбільших наслідків, які ми бачимо від тарифів наразі, є саме невизначеність.
I think one of the biggest effects we see for the tariffs at this very moment is just the uncertainty. So we have this big collapse in stock market prices in the United States.
Отже, у нас був цей великий обвал цін на фондовому ринку у Сполучених Штатах.
We hear from business leaders postponing investments because they simply do not know what will be the, the conditions under which they, the, the products they build with these investments will be sold.
Ми чуємо від керівників бізнесу, що вони відкладають інвестиції, тому що вони просто не знають, на яких умовах продаватиметься те, що вони створюють за допомогою цих інвестицій.
And this is, this is not just an effect of the tariffs itself, which are detrimental to the U S economy and the world economy, but it's also just an effect of Trump changing his mind about tariffs every single day.
І це не просто ефект самих тарифів, які завдають шкоди економіці США і світовій економіці, а це також просто ефект того, що Трамп щодня змінює свою думку.
On the question of um, tariffs, obviously, like everybody else, I'm disappointed to see global tariffs in relation to steel and aluminium.
Щодо тарифів, очевидно, як і всі інші, я розчарований тим, що бачу стосовно сталі та алюмінію, але ми займемо прагматичний підхід.
But we will take a pragmatic approach. We are, as he knows, negotiating an economic deal which uh, covers and will include tariffs if we succeed.
Ми ведемо переговори щодо економічної угоди, яка охоплює так само і тарифи, якщо все це буде мати успіх, але ми будемо зберігати всі варіанти на столі.
Um, but we will keep all options on the table.